У Павлограді відбувся форум, організований Агенцією економічного розвитку. Її створили ще у дві тисячі дванадцятому році за ініціативи міської ради та місцевого бізнесу.
Сьогодні проходить економічний форум нашого міста. Його мета – це поєднати громадські організації, бізнес та органи місцевого самоврядування, які завдяки цьому форуму зможуть, скажімо так, наладити відкритий діалог, обмінятися думками стосовно розвитку нашого регіону, розвитку нашого міста.
Міський голова Павлограда зазначив, що агенція за роки роботи реалізувала чимало економічних і соціальних проєктів, спрямованих на підтримку бізнесу та громади. Сьогодні вона зосереджена і на соціально важливих ініціативах – допомозі переселенців, ремонті укриттів тощо.
Сьогодні за ініціативи Агенції економічного розвитку зібралися небайдужі люди, я б їх так би назвав, це підприємці. Підприємці, які не тільки створюють робочі місця і сплачують податки, і розвивають бізнес, а в тому числі і допомагають розвитку громади, і фізично допомагають, і матеріально допомагають категоріям людей, які потребують цієї допомоги. А також беруть участь і громадські організації, які тісно співпрацюють із органами місцевого самоврядування, і з бізнесом, і допомога Збройним силам України. Тому от зібралися сьогодні на цей форум для того, щоб послухати спікерів.
Серед спікерів представники Агенції економічного розвитку Буковини, громадських організацій, Асоціації міст України та експерт з питань розвитку громад Олег Кулінич. Вони ділилися досвідом і розповідали про економічні зміни в різних регіонах.
Присутні спікери, які розказують, будуть присутні очно у нас тут, а також і онлайн долучені з усієї України спікери, які діляться своїм досвідом роботи по реалізації соціальних проєктів, економічних проєктів. Для нас це важливо, тому що щось і у нас є позитивне, щось і в когось в інших громадах, в інших областях є позитивне, і ми ділимось, і ті підприємці, ті громадські організації, які присутні тут, вони беруть цей досвід за основу і розвивають за напрямками діяльності.
Підприємиця Наталя поділилась, в яких ініціативах бере участь та які соціальні проєкти підтримує.
В більшості випадків те, до чого долучаємось особисто я, це спрямовано на розвиток або дітей, або ну, підлітків. Проводимо різні ігри економічного ну, якогось плану, також розважальні, розвантажувальні заходи. Ну, наприклад, наш заклад долучається до таких ну, заходів, організація дитячих свят, таких дрібних, можливо, аквагрим, якісь ігри.
Щоб діти могли розвантажитись, отримати якісь позитивні емоції, ну, тобто більше все ж таки на це спрямовано.
Також вона розповіла, що її бізнес підтримує ветеранський рух. На спортивних змаганнях для ветеранів вони забезпечують учасників водою та смаколиками. Дуже важливий внесок в підтримку ветеранів та розвиток громади несе комунальне підприємство – Центр надання соціально-психологічних послуг.
Наша комунальна установа е, працює за двома напрямками. Перший напрямок – це е, ветеранський простір, е, де отримують допомогу, консультації, супровід наші ветерани, родини загиблих, родини зниклих безвісті, військовополонені, а також наші діючі військові, які захищають нашу країну. Друге направлення – це денний центр постраждалим від домашнього насильства. Це за цими напрямками. Ми дуже вдячні нашому, нашій міській владі, нашому місту, нашій громаді за підтримку наших, нашої діяльності. І ми також підтримуємо всі проекти. Ми, ну як, намагаємось бути присутні в усіх проектах, які йдуть на користь нашим отримувачам послуг.
У місті також є підприємці, які дбають про екологію. Пан Андрій представляє новостворене підприємство, що займається вирощуванням хвойних та декоративних рослин.
Прийняли участь у гранті, виграли кошти і тепер е, отримуємо обладнання, сировину для того, щоб розпочати масштабне вирощування, черенкування. І потім готові будемо приступити до озеленення міста, району, тому що під час війни дуже багато постраждало не тільки будівель, а й територій. І треба покращувати екологію, і ми готові на цьому попрацювати.
Підприємець Руслан займається ремонтом пошкоджених та аварійних будівель, має власний бізнес, зону відпочинку в місті, а також долучається до зариблення річок Вовча та Самара.
Благодійність – це, мабуть, <clears throat> моя ноша всього мого життя. Маю свій рибальський клуб, в якому більш ніж п'ять тисяч осіб, і ми вже декілька років займаємося зарибленням наших річок Вовча, Самара, ну, в більшій, в більшій степені, так будемо казати, річка Самара, тому що Вовча більш активна, інша організація займається, Самара була менше, ми займалися так. І також моя ціль – поєднання рибалок, ми робимо там свята для нас, але зараз у такий важкий час не до свят, тому трошки призупинили ми діяльність на святкування, але не, не, не зупинили діяльність по збіру коштів та відновлення річок нашого міста.
Багато хто з учасників форуму підтримує волонтерські ініціативи, роздають гуманітарну допомогу, беруть участь у благодійних заходах, допомагають переселенцям інтегруватися в громаду та долучаються до інших соціальних проєктів. На таких заходах вони мають можливість об'єднуватися та створювати нові важливі проєкти для громади. Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.